Галина рушники даватиме. Завтра вранці я з тобою прощатимуся. Попрощаємось і помиримось. Навіки помиримось. За що мене ненавидіте? Сьогодні у мене, здається, заручини. Грицько прийде, а я рушники не наготувала. Все, слаба була, гадюка, моє серце сало. Тепер притаїлося, хоч би її вже не зворушити. Стривайте, стривайте. Галина, здається, рушники мої покрала. Тепер Гриць сюди може піти. Зрадити мене. Ой, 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 зрада.
Чого ж ти, моя донечко моя, зозулечка, все ось тієї пісні співаєш?
Ай, очі, мамо, а коли я всі пісні забула, хтось з голови вкрав.
А яка причина тобі сталась, дитино? Хоч пригадай, де ж ти вчора була?
Вчора, де я? Вчора. Ой, щось страшне. Вчора хтось вирвав у мене серце.
Боже.
Та, в мене тепер немає серця.
Що ти говориш, дитино, опам'ятайся. Мало я того горя перетерпіла, а тепер ще таке твоє безголов'я.
Мамо, Бачите, я пригадаю, просто трудно мені, голова почина боліти.
Ти вчора десь цілу ніч блукала, кажуть, ранком з лісу йшла, може, спричинилось тобі щось у лісі.
Ліс. Ліс. Пригадала. Ворожбитка. Доля моя химерна не любить. А чим далі більше ненавидіти буде. А чим далі більше ненавидіти буде, я пригадала, я пригадала. А чим далі більше ненавидіти буде.
А чого Грицько прийде?
Грицько? Грицько прийде помиритися. Я його так жду.
Дай Боже, дай Боже, дитино, щоб Господь Бог навернув його серце до нас. А то ж, як були ми багаті, то Грицька того, бувало, і дрючком от хати не одіб'єш, а як...
А, я пригадала, ми тепер бідні, а Галина ще в нього багата. Але то пусте, мамо, то пусте, я піду в ліс. Я піду в ліс, там ворожбитка така хороша, вона всього може дати, вона, мамо, вона кохання може дати.
Боже,
Вона кохання може дати.
та дай Боже, дай Боже, Боже, у тебе голова гаряча, з лиця паршить. А слухай, а давай я запалю страсну свічку.
Ні, не треба, не треба. Страшної свічки не слід, потім, мамо, потім. Я здорова, в мене просто в голові гуде. Я вже все пригадала. Мамо, зараз Грицько прийде, а я не прибрана.
А навіщо тобі биратись в будень?
Та як буде, мамо? У мене свято. У мене сьогодні таке свято, яке раз на віку бува. Голубочко, принесіть мені керсетку, дукачі, квіти і вінок.
Навіщо тобі той вінок?
Вінок.
А давай вистачить самий стрічок.
Ні-ні-ні, мамо, принесіть віночок і все як слід. Це той вінок, який ми з Грицем на ярмарку купували. А я в тому віночку вже й зостануся. Ви щоб не знімали його потім.
Бери вінок, мені ж для тебе нічого не жалко.
А скажіть мені, мамо, я гарна чи ні?
Ти така гарна, як зірка в небі ясна.
А Гриць? Гриць прийде зараз. Гриць прийде, Боже, чим же ж ми будемо його
А чим, доню?
поїть? Мамо, там у вас у хижі, ні, пляшечку меду принесу, ключ мені дайте, сама принесу, дайте мені ключ, дайте, я для свого Гриця принесу, мамочка, для свого Гриця принесу сама.
Не дам, не дам, я тобі держала. А, вона непритомна. Боже, Мати Божа, пречиста, зглянься над нами немощними, не осироти в кінець нещасної матері. Мати Божа, пречиста, зглянься.
А що ви, матусенько, все журитесь? Та журитесь?
А як же мені, Хомо, не журитись, якщо з Марусею щось, напевне, скоїлось.
А де вона? А що з нею, а?
А вона учора, як пішла з тобою, то повернулася вже світом, але її, знаєш, чи налякано, чи наврочено.
А може то у слабкості, а?
Ні-ні.
Голова в неї не болить?
Ні-ні, голова в неї не болить, а ще якась вона жвавіша. А вона Грицька дожидає. А чи ж то тому правда, що вони з Грицьком помирились і він прийде до нас?
Правда? Прийде, прийде, матусенько, прийде. Тільки я думаю, чи не думав він якої з неї насмішки зробити.
Насмішки?
Насмішки, насмішки.
Ах, він капосний. Та бодай же йому добра не було, як тільки він з неї насміється.
А коли прийде Грицько, ви ж не суперечте. Нехай поговорять, нехай поговорять. А коли вони дійдеться до розради, і коли Маруся заспокоїться трохи, заспокоїться, ви могли б за мене замовити словечко?
Та нехай. За тебе, за тебе, синку, за тебе.
За мене, за мене.
Хомо, Так, я така рада. Рада. Дуже рада. Та хто ж Марусю любитиме, крім тебе?
Та мені на тім світі щастя не треба. Я буду вас шанувати, жалувати. Ви будете мене жити, як Христа за пазухою. Мені ж тільки Марусине щастя, тільки Марусине щастя.
А як вона справиться зі своїм серцем?
Марусине щастя, Марусине щастя.
От і мед.
Марусине щастя.
Мед.
Маруся, Марусенька.
Кому ж той мед, дитино?
А кого ти так зустрічаєш?
Гриця. Адже він сьогодні прийде?
Прийде.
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 Прийде. Прийде.
Оце казав. Оце пішов мене ночував, а зранку поїхав до Галини сватів. Сватів, а потім казав, сюди прийде.
А чого ж йому, якщо так, до нас іти?
Як до Галини? Ні, ні, ні. Ні, він до Галини не піде. Він до Галини не піде, хоч в мене покрадено рушники. Він до Галини не піде. Він не піде до Галини.
Чого ти смієшся, Маруся?
Не піде, Маруся.
Я веселе згадала. Ви, Хомо, і мамо, лишіть мене саму тут, бо зараз Гриць прийде, а ми будемо з ним балакати.
Дай Боже.
А то й правда, ходімте, а ходімте за їхнє щастя. Вип'ємо по чарці, вип'ємо за їхнє щастя.
Дай Боже тобі.
По чарці
вип'ємо, Хомо, вип'ємо.
Мам! Я сказати вам мала щось. Ви тільки не сердьтесь на мене.
Боже,
Ви тільки не сердьтесь на мене і простіть мене.
Та чого ж я мала би на тебе сердитись, дитино моя? Та ти моя єдина надія і єдина втіха. Чи ж я тебе під серцем не носила? Чи ж я тобі не співала і теплими ніченьками тебе не колихала, щоб я на тебе сердилась? Боже, та вона єдина моя надія.
Грицько незабаром прийде. Це я його добре підстережу. До діла не дійдеться. Маруся йому піднесе меду. Отрута подіє не зразу і кінь з'їв воду. Скільки я натерпівся, накартався, щоб потім всіх ворогів здолати. Допоможіть мені! Допоможіть мені усі чорти в моїй справі. За одну годину щастя я готовий на саме дно у ваше пекло дістатися.